Рубає дрова та підкидає хмиз до багаття. Підтримувати вогонь – одне із його основних завдань, говорить пластун Іван Шпара на псевдосирник.
Взагалі повинно було бути буксирник, але скорочено вийшло сирник. Псевдо повинно бути якраз коротке, щоб можна було швидко підізвати до себе, якщо треба поміч.
Каже, сьогодні він головний кухар.
Я стараюся роздавати задачі, підтримувати вогонь і придумати, що, звісно ж, готувати. Сьогодні у нас плов і капустяник, і компот ще.
На польовій кухні, говорить, є все необхідне.
Тут лежить наш реманент, тобто те, що ми використовуємо: сокири, лопати, пилки. Там у нас стіл для роздачі.
До пластунів, пригадує, долучився торік.
Нас навчають, як правильно можна вижити в лісі, якщо в якійсь ситуації, як можна там, наприклад, надати собі якусь медичну допомогу, або як розпалити багаття.
За безпекою на кухні стежить виховник підтабору хлопців Володимир Мелех. На Черкащину, каже, приїхав із Тернополя. Говорить, місце для приготування їжі та її споживання діти обладнали самостійно.
Хлопці своїми руками з підручних матеріалів з дерева і тільки з допомогою линви, там чи сокири, чи пилки, повинні були змайструвати ті чи інші меблі, пристосування, викопати місце для вогнища, для відпадків залишків їжі, для миття рук, прикріпити там умивальничок спеціальний.
Доки обід готується, у своїй палатці відпочиває учасник табору Давид Новицький.
Валяюся, віддихаю, сплю.
Окрім нього, каже, у цій палаці ночує ще двоє дітей.
Зручно, палатка велика.
Тато Давида – військовослужбовець сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. У пластунському осередку він, каже, вперше.
Вчора у нас було як розвести кострів. Мені найбільше сподобався намет костер. Ще сьогодні у нас була тактична медицина.
Найбільше, говорить, тут йому подобається далеко блукати, але найважче потім швидко повернутися.
Либо ти йдеш, загоріть вогонь. Я втомлюсь від одного, що тут треба, коли, наприклад, я далеко чую свисток, збір, то треба прям не йти, бо тому що я запізнюся, треба летіти просто.
Почувши свист, одягає кросівки та відправляється на звук, який кличе до обіду. Сьогодні пластуни відзначають свято весни, розповідає голова осередку «Пласт» в області Володимир Рідний.
Традиційно перед початком літа всі скаути виїжджають на два, на три дні для того, щоб діток легше ввести в літній сезон.
З його слів, до заходу долучилося сімдесят п'ять дітей.
п'ятдесят п'ять осіб – це діти, які одинадцять років плюс, які тут три дні проживають, а маленькі дітки до одинадцяти років, вони сьогодні приїхали, для них це такий, ну, якби екстрім проживати в наметах і так далі. То тому вони Е, Не три дні, а два дні з нами.
Серед них, каже, й діти військовослужбовців сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Ми ще з двадцять другого року підписали меморандум співпраці між пластом і капеланською і, і територіальною обороною всієї бригади для того, щоб ми могли створювати при Т Р О таку молодіжку, національно-патріотичні гуртки, щоб ними займалися, щоб, тому що діти сто вісімнадцять це, це, це наші діти.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.